Же жовті жеркотять жлобочки, життя жмакає жречий жереб, жертовник жебонить жалобно, жорстоких жовнірів жук жебрав. Женці жалкують жорстко жнива, журавці жевжик женихатий, жбурляє жабуриння живо, жаб журавель жене жагати.
Жирують жижки жеремечки, жаргонять житницею жури, желехові жимають жмені, жебрачка животіє, жулька.
Жовто-гарячі ждуть жоржини, жовтавої жаги жадоби, життям-буттям живцем журились, жеб в жбань жіночинам жертовна. Жадали жартома жонатих, жигани жужелиць жирафам, жлукочуть жаром жадні жони, життєпис животворно живить.
Жеруть жруках жовнив'яний жорна, жовтезними жмателі жили, життєво жохають жаровні, жбурлятись жолудями жон.
Жемайти жеребкують жухло, жовто-червоні жмуть жупани, жандарм жермем жбурляє жужмем, женир женеться на жуляни.
Жужужан жишка же жонглює, жожоба жгутами жердину, жофрене вже жестикулює жарт, Жозефінова жаринка.
Жагучі жимолость жоржини, жасмином жайворонок жиє, жерома жінку жах журити, же жваво жихалася жида.
Життя жене жовтневі жарти, жаліка жерелом журчить, женцям жнива же жито жати, жінкам жаданий жар жоржин.
Il est dit, ô vérité, et équilibrée, ô Mère de Dieu, bienheureuse et très pure Mère de notre Dieu. Toi, plus vénérable des chérubins et plus glorieuse et incomparablement que les séraphins, qui sans tache enfanta Dieu le Verbe, toi, véritablement Mère de Dieu, nous t'exaltons.